Люди обзаводяться собаками, а ось кішки заводять собі людей. Очевидно, вони теж вважають людей корисними тваринами. З вами програма «Вуса, лапи і хвіст». Говоримо про домашніх улюбленців та на актуальну тему «Як вибрати тваринку». А допомагає нам у цій нелегкій справі спеціаліст, якому таки вдалося об'єднати два протилежні світи – котів і собак. Це президент двох громадських організацій Вінницького обласного кінологічного клубу «Аміго» та Центру фелінологів-любителів «Золотий кіт», експерт-кінолог міжнародної категорії, фелінолог Олег Боян.
Доброго дня.
Ви сьогодні завітали до нас разом зі своїми котами.
Да. Це, це шотландська порода.
Розкажіть нам, будь ласка, про цю породу.
Вони е, славляться своєю геном віслоухості, бачите, в них загнуті вушка. І цим приваблюють вони людей, і особливо дітей.
Вушка цікаві.
Значить, чим цікава порода? Вона дуже зручна в, в догляді. Вона короткошерстна. Це вже облегчує стан володаря. Рідко треба вичісувати, рідко купати. Купають взагалі кішок рідко, або перед шоу, перед виставкою, або по, по показанням, якщо забруднився, або якийсь стан.
В місяць, в принципі, потрібно купати хоч один раз в місяць.
Ні, раз в місяць кошеня це дуже часто купати. Раз в три місяці це більше.
Угу.
Ну, якщо шоу хтось виховує свого улюбленця для чемпіонських титулів, то йому приходиться <laughs> частіше купатися, бо перед кожним шоу треба кошеня купати. І так, ген віслоухості, бачите, вушка загнуті, виходить голова кругла, як сова, приблизно сову нагадує і дуже приваблює. Колір очей янтарний, бачите, який дуже цікавий колір очей. Хвостик, тіло в них должно бути подовжене, шерстка коротенька. Також експерти перевіряють хвостик, це якщо на виставках, лапок, і прикус перевіряють. Ну, це для власників, які кошеня вибирають для, для розведення або для виставок, тобто хоче виховати його як чемпіона.
Скільки наразі цьому кошеняті виповнилось?
Оцим обом кошенятам це два братики. Це лілового кольору, а той, що від нас відійшов, це голубого кольору, насичений такий сірий, а це ліловий. Дуже привабливий такий колір, цікавий, окрас правильно називається. І Значить, їм чотири місяці вже від роду. Вони взагалі е, пропонуються для реалізації. Може, хтось зацікавиться, звертайтесь до нас в клуб або на канал, вам дадуть координати. Значить, порода ця виведена в Шотландії, її майже десь п'ятдесят років. Порода дуже зараз поширена, улюблена. Майже, ну, я не знаю, на виставках п'ятдесят-сімдесят відсотків займають ці породи. Да, да, да.
Саме ця порода, бо вона легка у догляді і дуже гарна.
Да, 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 і дуже. Оця плюшка, як називають просто в народі, дуже приваблює і в догляді легко, і, і все.
Скажіть, будь ласка, звідки все ж таки виникли такі гарні загнуті вушка?
Це такий, е, як зоотехнічний термін, це ген модифікації, ген віслоухості. І при спарюванні цієї породи хтось один должен бути прямовушкий, науково називається страйт, хтось должен бути вісловушка. Іначе, якщо спарувати двох віслоухих, то може спричинити захворювання хребта, тобто тваринка буде інвалідом. Так що це клубом жорстко контролюється, і хто не перший день займається цією породою, знає такі важливі деталі, що хтось должен з батьків бути при паруванні вісловушки, хтось прямовушка. Дуже часто путають в народі, якщо прямовушка, називають їх британськими, а хто вісловушка – шотландськими. Взагалі це окрема порода, вже майже десять років, як її установили, це окрема порода шотландців. Тобто по стандарту, якщо хтось не перший день займається, розуміють і бачать, де шотландець, а де, а, а де британець.
А де британець?
Там і, і постав вушок у прямовушки своєобразний. Шерсть у шотландців вона коротенька, але вона така, бачите, прилягає. У британців вона більш така з'єрошена, як торчаща. Плюс то, тулуб у шотландців більш розтягнутий, продовжистий, хвіст должен бути більш подовжений. Е, також е, і костячок у шотландців більш такий ніжніший, у британців він мощніший, голова більш масивніша, більш розвинуті жива-, жевальні м'язи, щочками їх ми їх називаємо, да, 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 да.
Він такий щокастий.
І більш костяк такий, тулуб більш скорочений. Тобто зовсім, ну, фахівці і якщо, да, вони себе.
Угу. Вони можуть визначити з першого погляду.
І для того існують клуби, щоб звертатись, і клуб завжди порадить, де взяти, правильно вибрати, знати деякі хоч елементи стандарту того чи іншої породи. Бо прикус, постав очей, колір очей, все це впливає, да, да, дуже впливає.
Все дуже важливо. І скажіть нам, будь ласка, в принципі, пересічний українець, він не може звернутися чи побачити клуб прямо на вулиці. Куди ж необхідно звертатись такій людині?
Ну, з радянських часів набирали нуль дев'ять і інформаційну інформацію довідка це давала. А зараз легше через інтернет. Є сайти клубу, також нашого кінологічного клубу «Аміго», також сайт «Золотий кіт» теж є. Це не проблема. Вводити Вінниця, фелінологічний клуб або кінологічний, це можна знайти.
Що, в принципі, розміщується на сайті? Там мають бути фотокартки, інформація загальна.
Ну, контакти, адреса повинна бути, чим клуб, напрямок клубу, чим він займається, які виставки він проводить, які змагання, це все контролюється. А також є коротка реклама про тих чи інших власників, також про тих заводчиків, які пропонують для реалізації цуценят або кошенят. Ця інформація все є. А також загалом поширена така, як по догляду є інформація коротенька, по стандарту породам той чи інший є. Ця інформація є.
Зазвичай за якимись порадами можна до клубу звертатися?
Да, обов'язково. Клуб – це як е, е, такий порадник, е, особ-, особливо для починаючих власників. Клуб допоможе придбати чи, е, чи чоловічої статі, чи жіночої, допоможе краще вибрати. Також поможе по породі, краще в того власника взяти, чи заводчика, чи краще поїхати в Київ, якщо ви для виставок хочете взяти. Або навіть буває, пропонуємо і за кордону завозити, якщо нам цікаво, нові крові при завезенні.
Скажіть, будь ласка, от з якого віку можна вже брати кошеня? Ось наші сьогоднішні, наприклад, претенденти. Можна вже їх брати додому?
Е, да, кошеня вже в такому віці повністю можна брати. Взагалі не раніше двох з половиною, а то й трьох місяців. Всі, поважаючи себе заводчики, як, як то кажуть, високого класу, раніше трьохмісячного віку котенят не віддають в інший дім або в інші руки. Тобто кошеня должно пройти за цей термін два або трьохразову дегельмінтизацію, промивка глистів, пройти щеплення двох- або трьохразове, все залежить від е, умов.
І причому це все робить заводчик, так, правильно?
Заводчик за допомогою ветлікаря, якщо досвід малий, а якщо досвід достатньо вже, то заводчик може сам провести це, но тож під контролем тої чи іншої ветлікарні або ветлікаря.
Скажіть, будь ласка, яким людям саме за темпераментом варто обирати таких котів?
Ну, темперамент може бути різний. Головне, щоб власник майбутній був готовий до по догляду. Ми так сказали, що коти взагалі не потребують такого емоційного і соціального такого догляду великого, як собака. Але взагалі теж елементи догляду є. Це треба і правильно похарчувати, правильно слідкувати за зоогігієною тварини, вчасно проглистувати, вчасно помити.
Потім е, харчування я сказав, або на корми, або на натуральне. Також клуб дасть поради, як краще. Буває комбіноване харчування, можна і натуральне давати, і корма. Є корма вис- вищого класу, є меншого класу. Все, клуб допомагає при придбанні і, і того чи іншої тваринки.
Чи велика різниця між кормами вищого класу і нижчого класу? Чи, можливо, вони можуть якось негативно вплинути на здоров'я все ж таки тваринки?
Да, на жаль, є така в- і ветеринари, і ми, і ми керівники клубів, і заводчики знають, що така проблема існує. Чим вищий і дорожчий преміум клас корм, тим, м, тим краще, да, тим краще ростуть на них тварини, кошенята чи цуценята, тим краще їх зовнішній вигляд.
Менше може бути.
І навіть по економічній з точки зору воно виходить е, і навіть і легше, бо поїдаємость того чи іншого корму, якщо нижчого класу, його тваринка з'їдає багато, а ефекту по росту чи е, зовнішнього стану нема такого, нема такого стану.
Зовсім нема. Скажіть нам, будь ласка, чим все ж таки відрізняється поведінка залежно від статі? Чоловічої або жіночої?
Ну, е, к- е, якщо чоловічої статі ми говоримо про котів, це більш такі с- тварина більш виразна, більш всі якості, да, вальяжна.
Вальяжна.
Ну, є проблема, дорослі коти можуть мітити. Це проблема, її можна говорити, її обговорюється. Якщо людина бере для розведення, вона вже знає, що це її може очікувати. Якщо люди беруть для себе як домашнього хатнього улюбленця, то краще це зробити стерилізацію досвідченого ветеринарного лікаря і не передбачувати себе до таких експериментів, що будуть такі негаразди.
Ну, це може бути як неприємність. А ось кажуть зазвичай, що стерилізація погано впливає в плані тому, що одразу тварина починає поправлятись.
Ні, це неправильно.
Чи це правда?
Зараз я повторюсь, корма є спеціально розроблені для таких тварин стерилізованих. І якщо власник правильно буде їх харчувати і доглядати, ніякого ожиріння, нічого не буде.
А ось щодо кішечок.
Кішечки більш лагідні, більш для таких е, людей, е, ну, не такого активного образу життя, і більш вони не так склонні, як ми кажемо, мітити, хоча теж буває і в кішечки. Но теж свої проблеми є. Кішечка м, може, як то кажуть, загуляти, хотіти партнера і дуже активно проявляє. Крики можуть бути сильні, поведінка дуже рухлива, прив'язлива. Якщо людина теж до цього не готова, краще стерилізувати. Краще стерилізувати. Ну, хто бере для розведення, це вже окрема, я думаю, передача.
Так, це вже окрема історія.
Це окрема історія.
Скажіть нам, будь ласка, кому ж все ж таки ви надаєте перевагу, кішечкам чи котам?
Ну, взагалі, я люблю тримати кішечок.
Е, Більш все-таки вони не такі активні, більш вальяжні, більш до- е, дружелюбні. І, ну і в плані того, що я ще як заводчик, в плані, що в плані розведення теж мене це зацікавлює, бо я більш серйозно цим займаюся. В такому плані.
А ось, наприклад, чи берете участь у виставках міжнародних зі своїми саме тваринами?
Звісно, обов'язково, да. Обов'язково, як хто займається ціленаправленно розведенням, обов'язково правила є в клубі, в кожному клубі є свої правила. До розведення не допускається та чи інша тварина, якщо не пройшла виставку. Для котиків, тобто котів, це більш такі вибагливі, він должен дорости до чемпіона хоча б національного. Для кішечок хоча б одна виставка должна, тобто експерт должен написати відповідність стандарту.
Хоча б одна нагорода.
Да, да, да. Це такі канони по, по клубу є.
А щ-
А і, до речі, я свої виставки проводжу в місті Вінниці. Недавно пройшла в Феріде Плаза виставка міжнародна, були запрошені експерти і з Ізраїля, Чехії, Польщі. Таке клопітне, таке дуже захід.
З якого віку вже можна кошеняти нести його на виставку і брати участь?
З- На виставку можна нести з трьохмісячного віку. Це в класі бебі вже можете приймати участь. І до пенсійного віку клас ветеранів. Є, приносять котів і в десятирічному, і в п'ятнадцятирічному віці. З трьохмісячного віку дозволяється на виставках, да.
Тобто, в принципі, можна завжди.
Да, завжди.
Ось яка сама найбільша, найбільш грандіозна нагорода за історію, коли ви займаєтесь котами? Ну і собаками також.
Ну, грандіозна. Це якщо проводиться виставка того чи іншого рангу, і одна тварина вибирається переможцем виставки.
Найкраще.
І це тоді ж вважається, це найвища нагорода для того власника, який присутній на тій чи іншій виставці. А якщо сумірується, він виїжджає в інші країни, то там доводиться до міжнародного чемпіона. Ну, це окремі титули видаються, сертифікати. Це теж клуб контролює.
Чи можливо настільки доглядати за твариною, щоб вона отримала все ж таки такий титул? І що необхідно також робити?
Ну, попередньо, щоб придбати тварину такого шоу-класу, тобто для виставки, це треба звертатись в клуб або до заводчика, який має вже е, окремий досвід. В дворі ви не чи на базарі купите за малі гроші, чемпіоном він не стане. Тут повинні присутні породні якості. Той заводчик чи власник розплідника, він вже не один рік займається, виводить ті чи інші лінії. І для того виставки існують, на виставки, тобто експерт видає Резюме, чи та кішечка, чи та особь підходить для того чи іншого стандарту, і це вже є определенні канони для будущого, то есть чемпіонства. Тобто клуб і, і власники розплідників того чи іншої породи, вони вже рекомендують, тобто в них є своє ім'я, і в, іменно так треба придбати.
А яка має бути цінова політика у досвідченого заводчика і саме на таких гарних тварин?
Ну, цінова, як ми її називаємо, ринкова політика дуже різна. Все залежить від породи, від рід, рідкісна порода в нашому регіоні чи ні. От шотландці, до, до речі, ці, що ми все в началі передачі показували вам, їх політика різна. Від середнього від шестисот гривень до, в мене знайома придбала в Росії до трьох тисяч євро придбала кошеня. Ну це вже людина, яка займається серйозно, взяла шоу класа. Ну там та тварина йде з закритого типу, тобто тільки розведення по, по своєму питому, розпліднику.
Мгм.
Тобто не допускається з інших регіонів. Ну там і ціни вищі. А так по нашій Вінниці середня ціна від шістсот гривень до, до двох тисяч гривень.
Мгм. Скажіть, будь ласка, чи варто тварині робити паспорт, перш за все, коли ви її купуєте?
Паспорт обов'язково, якщо вихований, чи я кажу, не вихований, а правильний власник, він завжди заводить ще з дитинства ветеринарний паспорт.
І коли його...
Тобто там відмічається щеплення ті чи інші, також дегельмінтизація, прогонка глистів, обробка від ектопаразитів, це блохи, вши.
Мгм.
Це все відмічається. І плюс клуби видають документ, називається метрика, якщо по-нашому. Тобто воно свідчить, що ця тварина породиста і відповідає тій чи іншій породі. Що людина вже, як то контроль, що вона бере породисту тварину. І клуб за це несе відповідальність, бо він реєструє ту чи іншу в'язку, тобто ці моменти, і вже тоді людина вже впевнена, що вона взяла породисте кошеня.
І можна так с- І з таким паспортом можна і поїхати і за кордон спокійно.
Ну, сама метрика потім ще обмінюється на родовід. В определен, як це в окремий час.
Мгм.
Людина вже звертається, та, що придбала в того заводчика, до того клубу, звідки видана сама метрика, і вже видається родовід. Там від чотирьох до п'яти колін предків прослідковується. Не в кожної людина пам'ятає, хто був прабабушка, а хто був прадід в нього.
Свій родовід.
А в тварин ми це прослідковуємо, бо це нам, як <clears throat> в плані генетики, нам треба бачити, що за ким стоїть, і чи варто з тим, чи з іншою лінією зводити. Ну, це більш така глобальна генетична <laughs> така по розведенню тема, я думаю, вона зараз не варто.
Так само надзвичайно цікаво.
Да, да, да.
І все ж таки, коли е, шотландці це, це домашні коти, чи можна їх виносити, як часто можна виносити? Чи можна з ними подорожувати?
Чого, їх, їх тримають, їх тримають і в власних будинках, тільки більш тоді е, до зоогігієни більш при такий е, нагляд должен бути більш насторожений, бо це ектопаразити, блохи, кліщі, це все, знаєте, це як осине гніздо, може все це вс- напасти. Плюс глистогонні препарати наче частіше приймати. Або є такі захисні препарати, тобто, що протистоять цьому іншому ураженню тварини при зараженні глистами або ектопаразитами.
Чи можна їх все ж таки випускати на, на траву, чи краще тримати на руках?
Можна, можна. Тільки якщо ви впевнені, що воно привите повністю, і поступово можна привчати. Є такі, що на поводочках, на шлейчках виводять тваринок своїх, а також хто виїжджає за кордон або на виставки, теж в переносках привчають їх, і в літаках літають наші коти, і, і в поїздах їздять, і в машинах.
Нічого собі, це така славетна доля ця.
Да, да, славетна доля. А в власному будинку можна тримати, тільки більш нагляд треба, щоб воно не вийшло і його не поранили дикі тварини інші або дикі коти. Ну, більш такий нагляд, якщо ви любите його, не так на самотьок пускати це. А це все можливо. Тільки більше нагляд по зоогігієні.
А яка взаємодія шотландців з іншими котами і навіть з собаками?
Якщо з дитинства кошеня бачить ту чи іншу того ротвейлера чи того става, стафордширського тер'єра, то ростуть як душа з душею, як то кажуть.
Росли разом.
Проблем нема. Дуже вживається з рідними, і навіть в мене жапо є попугай, і вживається із такими тваринами. Так що проблем.
А як щодо рибок, наприклад, не пустують з рибками?
Ну, якщо є рибки, то акваріум должен з такою щільною кришечкою бути. Бо інстинкт кішки він присутній для, різ... для різної породи, і рибки можуть постраждати.
Як варто гратися з шотландцями?
Ну, шотландці люблять гратися, і є спеціальні спеціалізовані іграшки для них, типа такі махалочки роблять, або як вудочка таке. Можна і самому це вдома зробити, але є, є люди достатньо, можуть гламурні придбати такі іграшки. І кошеня буває і само може забавитися якимсь м'ячиком, якимось паперчиком. І да, невибагливі, да, іграшки.
Зовсім такі прості невибагливі іграшки, які їх цікавлять.
Да. До речі, можна сказати, іграшки, ну, або аксесуари, це дряпки повинні бути, бо люблять якісь шпалери або щось подряпати, то є такі спеціалізовані домики або дряпки, як ми їх називаємо, в таких настоючках. І кошеня, воно привчається і свої коготки стачує на цих спеціалізованих таких іграшках або домиках, як ми їх називаємо.
Я чула, що котики вони більше полюбляють дряпати меблі, ніж кішечки. Чи це правда, чи це міф?
Ні, ті і ті люблять полюбляти, але є Це індивідуально. Є такі, що майже це, це і не роблять, а є такі, що люблять.
Як одразу привчити, так, щоб не було ніяких проблем?
Якщо ви берете вже досвідченого володаря, і, як я казав, в трьохмісячному віці, вони вже це вміють робити. А якщо ви на ринку взяли місячне манюсіньке кошеня, воно ще це не вміє робити.
То ще зовсім нічого.
Да, бачите, до нас прийшов наш гість.
Який активний. <laughs>
Такі от справи.
Дуже гарно.
Дуже, бачите, невива-, невибагливі, дуже темперамент хороший.
І ніжний, і лагідний.
Ніжні, бачите. Ну, бувають особи, попадаються, що не, не можуть вони проявити свій спокій. Особливо, якщо навіть на виставки везуть, є такі тварини, що не витримують цього, трошки агресію проявляють. Ну, таких тварин вже стараються не вести на виставки, вони живуть вдома. А є такі, настільки привикають ці перевезення, переїзди, перескоки, що їм виставка, як то кажуть, це як свято для володаря і для них.
Угу. Проходить тільки так.
Так що такі справи.
І ще декілька слів, так би мовити, на захист котів. Чим вони кращі, ніж собаки? Як ви вважаєте?
Ну,
Чи, можливо, на рівні знаходяться?
ні, ну на рівні їх нельзя поставити. Коти по-своєму найкраще, собаки по-своєму. Коти більш, менше потребують уваги від людини. Вони не настільки інтелектуально і соціально е, потребують такої уваги, як собака. Собака більш рухлива і більш потребує е, общення, як то кажуть по-русски. Тобто вона потребує сторонньої такої поваги, особливо від людини. Собака настільки прив'язана до людини, що вона так важко переносить цей термін, коли нема господаря, він на роботі чи в відрядженні, вона дуже хвилюється, а кішка набагато легше це все переносить.
Як ви вважаєте, кішка все ж таки признає господаря чи вважає себе господарем в родині?
Взагалі кішка, можна сказати, себе вважає зіркою в родині. <laughs> Собака вже більш ні, там наоборот, навпаки йде. Собака вибирає вожака, того чи іншого члена сім'ї. Бо собака стайне животне, тварина, то есть, і собака більш вибирає вожака вже і підчиняється, як то кажуть. Кішка більш, як то кажуть, поговорка сама по собі.
Угу.
Но взагалі вони розлічають, якщо приходить чужа чи стороння людина, вона не підбіжить ласкатись. Вона вже трошки така засторожена.
Вона знає своє коло і чужі.
Да, знає своє коло, знає свої запахи, які є.
Знає це все теж. Вона те- те- територіально теж вона знає свою територію і своїх господарів. Але вона не так ярко це проявляє, як собака. Собака, ви ж знаєте, більш рухливо, м, з- з- радісно, да, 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 да.
Радісна, радість прямо ж видно в очах.
І такі справи, да.
І хвіст. Для кішки то найбільший прояв емоцій — це коли хвіст доверху вона підіймає і підходить до тебе, так, так?
Є люди, які люблять, щоб в хаті була і кішка, і собака. Це, до речі, і я. А є такі, люблять тільки кішок, собак не люблять. Ну, це таке різне.
І як, наскільки ось мирно вживаєтесь?
Мирно, мирно. Якщо навіть буває, що привозиш підрощену тваринку, перший там тиждень-два вони насторожені, а потім звикають і якісь моменти спілкування існують, так що агресії майже. Ну, власник теж должен до цього виховання. Тобто проблем нема. Все правильно, як правильно треба робити. І якщо людина перший раз хоче, то я повторюсь, треба звернутися до фахівця. Або в клуби, або в крайньому випадку ветлікаря, або краще до опитних власників розплідників, тобто питомників.
Ось як дитинку, наприклад, школяра навчити правильно доглядати за домашнім улюбленцем?
Да.
Бо, звісно, за все одразу не схопишся, потрібно щось чітко знати. Чи вичісувати, перш за все, чи давати їсти.
Ну, самі прості елементи – це предложити харчування для тваринки. Це саме просте, я думаю, навіть п'ятирічна, навіть трьохрічна дитинка зможе зреагувати і правильно подати ту чи іншу кількість їжі для цієї тваринки. Також водичку поставити. Це вже теж елементи догляду і вже виховується в тої дитини вже якби якась відповідальність за життя цієї тваринки, яка живе разом з ними у сім'ї. І дуже багато сімей, великий процент вже є, що діти більш добріші, вихованіші, більш дисципліновані. Це дуже ярко виражено, дуже. В суспільстві це відзначається. Бо це відповідальність, ми ж за них несемо відповідальність. І дитина до цього привчається змалку. І плюс доброта, вона ж бачить, як мама тато там вигулює або приласкає. Дитина ж це все бачить.
Правильно.
Да. В такому плані.
Добре, дуже дякую вам за поради. А свої поради нам давав президент двох громадських організацій, кінолог і фелінолог Олег Буян. З вами була програма «Вуса, лапи та хвіст». До нових зустрічей! І пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили.